Славетному місті на Самарі чотириста сорок. Нова Самар, Самарчик, Новоселиця, Новомосковськ. Протягом історії місто мало різні назви, але завжди об'єднувало мужніх та працьовитих людей. У давні часи тут жили козаки, захисники рідної землі. Сьогодні мешканці Новомосковська боронять рідну землю, роблять своє місто кращим, зміцнюють економіку нашої області та всієї України. Ми пам'ятаємо подвиг наших ветеранів, які звільнили рідну землю під час Другої світової війни. Сьогодні їх славетні нащадки, українські військові, захищають нашу країну. Для мешканців Новомосковська патріотизм та допомога фронту – особливі поняття, адже поряд гвардійське та черкаське – легендарні осередки військової звитяги. Вірю, що мужність та воля до перемоги невдовзі принесуть мир єдиній Україні. Новомосковськ – місто величної історії та дивовижних краєвидів. Величний храм козацької доби, зведений у вісімнадцятому сторіччі, окраса міста. Історію цього собору розповів у своєму романі Олесь Гончар. Ми пишаємось тим, що перлина козацької архітектури з Новомосковська сьогодні відома на всю країну. Щиро бажаю усім мешканцям міста доброго здоров'я, добробуту, сил та наснаги. Зі святом, Новомосковськ! Хай щастить!